Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1350 гривень. Жіноча фліска, розмір XL. Чоловічий фліс плотний, розмір XL. Така чоловіча фліска, розмір L. Ще один чоловічий плотний фліс, розмір L. Жіноча фліска, розмір 44. Чоловіча фліска на замочку, розмір L. Ще один чоловічий на замку фліс, розмір М. Жіноча фірмова фліска, розмір XL. Чоловічий фліс легенький, розмір 2XL. Ще одна чоловіча фліска, розмір L. Такий фліс жіночий, розмір 46. Така фліска, розмір L. Фліс на замочку легенький, розмір М. Жіноча фліска, розмір М. Така флісова сорочка, розмір L. Жіночий плотний фліс на замочку, розмір М. Чоловіча фліска, розмір XL. Жіночий фліс, розмір 44. І остання легенька чоловіча фліска, розмір 2XL. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1350.